Вітаю, мої малята, любі хлопчики, дівчата у нашій літературній студії. Рада бачити всіх вас. Ось і казки настав час. Сьогодні пропоную послухати вам казку Василя Сухомлинського «Гніздо в шапці». Коли я була маленька, у мене була шапка. Тепер я велика, і маленька шапка мені не потрібна. Та й старенька вже вона. От я й кажу мамі. Хочу подарувати шапку пташці. Навіщо ж вона пташці, дивується мама. Нехай гніздо помостить. Повісила я шапку на кущі, дивлюся, а в шапці вже пташка мостить гніздечко і каже мені: дякую тобі, дівчатко, за теплу шапку. Сподіваюся, вам сподобалася казка. Тож скажіть, кому подарувала шапку дівчинка? Навіщо пташки шапка? Дякую за увагу. До побачення!